Я не говорив студентам, де я. Тільки коли почалися вже приходи, Савушка дуже добре, смачно стрілила, що я впав із телефоном, хлопці підірвалися на міні. Особисто я з кількома солдатами виносили те, що залишилося від наших. Злом уже відбувся. От закінчаться ресурси, яким кормлять міні-диктаторів, типу Кадирова і остальний непотріб. Да? От закінчиться період. І вони почнуть шукати нову цицьку. Ви розумієте, стільки київських княгинь, скільки було матерів угорських королів, я думаю, в жодній державі європейській таких немає.
Ви дуже дипломатично відповідаєте на мої політичні питання, і я ні на що не натякаю.
Так. Ми проходимо нашу лекцію стосовно соціології громадської думки. І я нагадаю, сьогодні взаємовідносини у натовпі, який сформувався. Основне моє місце роботи по трудовій книжці 27 років – це Ужгородський національний університет. Завкафедрою соціології соціальної роботи, довгий період був проректором. Я читав лекції кінець лютого, березень, квітень. Я не говорив студентам, де я. До лекцій це не відноситься, немає. Тільки коли почалися вже приходи, так, там Савушка дуже добре, смачно стрілила, що я впав із телефоном від переляку, це нормально. Студент питав, що це, Федор Федорович? Пройшов рівно рік з часу тої знаменитої фотографії, яку зробив мій товариш, бойовий побратим Віктор Щадей. Той окопчик уже сунувся. Ми громимо ворога вже далі. 27% у мене ДНК угорське, угрофінська група, а кров є карпато-балканська, там всього потрошечки, таке чисте закарпатське мішанина.
Ünnepeket!
Слава Україні!
Угорську мову я знаю коньгонєлво, це кухонна мова, як мене в сім'ї чув. Це не літературна, це з такими сленгами закарпатськими. У нас лікарсько-юридична була сім'я, тільки я футболіст, як кажуть, в сім'ї. Я пішов в напрям історія, закінчив, потім захистив дисертацію в соціології і потім захистив дисертацію на доктора філософських наук, професор, доцент. За кордоном я їздив в більшості на конференції або на стажування. Майже 70 країн від'їздив по всьому світу. Машлик. Це моя фішка. Я після того, як захистив дисертацію докторську у 2013 році, то вирішив носити як для ідентифікації.
Звідси питання, чому ви вирішили змінити машлик, як ви кажете, метелик на однострій ЗСУ?
У тебе вибір взяти родину і втекти за межі цього корабля під назвою Україна. Я розумів, що там я буду ніким і все треба буде починати з нуля. Або був вибір попробувати разом з усіма дати ляпаса ворогу. Ми попробували, нам це вдалося. Вихід на кордони – це лише закінчення війни.
Ворог однозначно великий, потужний, ресурсний. Він буде знищений, і тоді буде перемога.
Закарпатські шаркані, 68 тро. Що це таке, розкажіть?
Це наш батальйон, він окремий, тому його можна було передавати різним частинам підпорядкування. Шаркань – це дракон. Закарпатський дракон – це угорського походження. Шаркань нині – це тьоща, типа, домашня тьотя, домашній дракон. І, власне, це і добрий, і мужній герой, це якраз такий закарпатське обличчя на фронті. Болотон, Болотон, ід загань вейтел. У мене товариш із сусіднього взводу, треба було йти пішком. Там стріляли, можна було підхопити осколок. І я кажу, Боратом, Жолт вон, типу, є Жолт там є, ну, покличте його. Я Жолт серус, ну годь, вот. І ми з ним говорили по-угорськи в прямому ефірі рації, це чують всі, і росіяни в тому числі. Ну, що вони говорять двоє, непонятно. Я їм розказав, окей, гордкочі їдуть до... Ну, два танка бачу по собі, запиши це, проконтролюй. Ну, хто перекладача знайде по-угорськи з тої сторони? А поки знайде, вже інформація застаріла. Ми між собою контактуємо, збираємося по принципу мовному. У кількох бригадах, це і 128, 101, і прикордонники, близько 400 осіб займають різні посади, від офіцерських до солдатських, від артилеристів до піхотинців і, відповідно, вносять свої лепту у перемогу. На жаль, на сьогоднішній день маємо 14 загиблих саме серед угорськомовних бійців ЗСУ.
Де ви встигли вже побувати, в яких гарячих точках?
Це 117 днів дорога Ізюм-Слов'янськ. Потім батальйон брав участь у Харківській операції на початку вересня, і ми тримали свій відрізок крайня СПшка до кордону з Росією. І це виконувала безпосередньо рота, яку я очолював після загибелі нашого ротного. В цей день я повернувся з відпустки в обід, а до обіду керівництво їхало вибирати нові позиції, і фактично 5 офіцерів, да, загинуло відразу нашого батальйону. Хлопці підірвалися на міні. І особисто я з кількома солдатами виносили те, що залишилося від наших. Це був момент. Він інколи сниться.
Я вже розумію, що синдром посттравматичний всіх накриє 100% без винятку. Мені доручили перезвонити родинам загиблих і першому повідомити, поки не з'явилося в соціальних мережах. 5 чоловік. Все життя буду їхнім членом родини. Я так їм сказав жінкам, матерям.
У вас в Фейсбуці є така рубрика «Філософія війни».
Так.
Є цитата Джованні Боккаччо: «Загрози – зброя тих, хто сам під загрозою». Я правильно розумію, що ви просто вважаєте, Російська Федерація почала загрожувати Україні, оскільки сама опинилась на межі існування?
Спочатку вона опинилася на межі існування. Для того, щоб якось об'єднатися під спільним скрепом, це спільний ворог, да, якийсь. Можна на піскові добувати нафту і вирощувати дерева, а можна в тайзі добувати нафту і знищити все довкола. Злом уже відбувся. От закінчаться ресурси, яким кормлять міні-диктаторів, типу Кадирова і остальний непотріб. Да? От закінчиться період. І вони почнуть шукати нову цицьку.
Ви, висловлюючись метафорично, засіваєте в голову студентам знання. А що ви хочете, щоб проросло з цього знання потім?
Покоління, яке читало Жюль Верна, да, настільки захоплювалося його фантастикою, що винайшло те, що він там описав. І підводну лодку, якої не існувало, і політ на місяць, тому що у них була мрія. Я би хотів, щоб мої студенти, я намагаюся, мали мрію і досягнути базового християнського принципу. Люби ближнього, но як самого себе. Якщо ти здоровий, то й довкола тебе все здорове. Якщо ти хворий, я про сусіда, то й довкола тебе все хворе.
Нещодавно міністр закордонних справ Угорщини виступав на одному політичному заході на тлі карти Угорщини, так званої великої, тобто карти, яка включає в склад Угорщини частини інших незалежних держав. Як ви до цього ставитесь?
Є Нодь-Мадярорсаг, це карта Великої Угорщини, а є Румунія Маре. І в них теж території заходять на територію Угорщини. Да? Є територія Великої Сербії, вона теж заходить на територію Угорщини. Кожен має свої якісь мрії. Ну, Європа інша. Я вважаю, що ці всі карти треба давати, щоб всі бачили, як мінявся світ і як ми зараз живемо. Це історія, це було.
Періодично в пресі з'являються заяви Віктора Орбана, угорського прем'єра, такі контраверсійні з огляду на реакцію української влади. Є те, що вас обурює от в цій ситуації?
Є емоційність, да, і емоційність вирішується за столом дипломатії.
Ви дуже дипломатично відповідаєте на мої політичні питання, і я ні на що не натякаю, бо на одну тему ми домовились не говорити.
Так. Не говорити, так.
Добре. А якщо повернутися до теми взагалі українсько-угорських взаємин, ви бачите якісь проблемні питання, які треба вирішити?
Проблемні питання однозначно. Ми не договорили по культурним маркерам, ми не договорили по освіті, не договорили. Нам вороги не дали договорити. І їхня фішка, сила ворогів у тому, що як там Колаборанти. Так і тут колаборанти, яких ми ще знайдемо. Вони роблять все, щоб розірвати дві європейські країни. Ви розумієте, стільки київських княгинь, скільки було матерів угорських королів, я думаю, в жодній державі європейській таких немає.
Точки дотику, які ще є, на вашу думку?
Ну, це не тільки ДНК, це спільне мистецьке діє, спільні історичні моменти. Ну, не буду говорити про те, що під час тої ж самої 56-го року революції колишні частини УПА, які там були припрятані, переходили нелегально через кордон з Німеччини, Австрії, брали участь у підтримці угорського народу.
З того, що ви знаєте, з тими людьми, з якими ви спілкуєтесь, як угорці відчувають цю війну в Україні, як вони її переживають, що вони про це думають?
Ну, я є свідком того, я отримую від них реальну допомогу. Реальну допомогу у вигляді коптерів, тепловізорів. Про одяг і про їжу я взагалі не говорю. Її вони не кілограмами, тоннами. Ми вирішуємо їхні європейські питання на сході України, да, щоб до них не прийшли і не вбивали їх, і вони нас за це люблять.